Продовжую я дивуватись багато чому тут. От бачите, які оливи, які величезні оливи, і як їх збирають. Встановили сітки внизу і уловлюють їх. Але це ще цікава ця дорога тим, що і з цієї сторони по-іншому вже вловлюють, бо над яром отакі сітки стоять. Але тут цікаво, що там відкривається місто, але після того, як ми бачимо, от як краєчок цього міста перед яром укріплений а, таким муром. Ха. Як вкладають які сили люди в облаштування своєї території. От. І це, це дивує, мене це дивує. І над цією прірвою отак от вибудовуються будинки. Оцей крайній, цей напроти нашого будинку. І от такі от заїзди. Отак люди роблять такі речі. Ну і там край. Далі йде край перед яром Санта Барбари, і за нею гора відкривається. Гора відкривається. І дальні гори відкриваються. Трошки. От така картина. Як на мене, дуже цікава. Це околиця Санта Барбари. От така околиця. Як вам?